І воєнний стан в Україні можуть скасувати, коли закінчиться гаряча фаза війни. Про таке заявив президент України в інтерв'ю виданню The Economist. Але жодного припинення вогню тільки заради припинення вогню не буде, додав Володимир Зеленський. І, за його словами, припинення вогню без гарантій безпеки неможливе. Але якщо це станеться і гаряча фаза війни закінчиться, то закінчиться і воєнний стан, напевно, сказав президент, зазначивши, що після цього мають бути оголошені вибори в Україні. І з нами на зв'язку Олексій Гетьман, це військовий оглядач, майор запасу. І якраз про це і поговоримо, про те, що президент допустив скасування воєнного стану після закінчення гарячої фази війни. А от що це означатиме для війська, до речі, для державних процесів? Ну, зокрема, звісно, про нашу армію поговоримо. Пане Олексію, я вас вітаю. Добрий день.
Добрий день.
Ну, звісно, я розумію, що навіть якесь припинення гарячої фази війни, так, припинення вогню, не означатиме, що ми одразу забираємо всі війська з гарячих, ну, з лінії бойового зіткнення, що ми кудись відходимо. Що варто робити під час таких припинень вогню? От їх же було немало, насправді, під час АТО і ООС, от такої фази війни, як вона у нас називалася. І ми кожного разу ніби теж погоджувалися на припинення вогню, але знаємо, що росіяни в будь-якому разі будь-які домовленості завжди порушували. Що нам варто зробити і які уроки з цього винести?
Ну, та урок вочевидь. Ну, по-перше, ніхто не буде відводити війська від лінії зіткнення, від лінії фронту, тому що це, ну, це дурня повна. То що відійти, щоб росіяни туди зайшли, ну ніхто цього робити не буде. Про припинення вогню, ну якщо буде така домовленість, то воно може бути, ну, недовготривале, мені здається. Бо для того, щоб... Ну, от тут цікаво розібратися, що мається на увазі під фразою «гаряча фаза війни». Тобто є гаряча фаза війни, є не гаряча фаза війни, виходить таким чином. Я не хизуюсь з висловлювання, просто я не зовсім розумію, що це означає. Тобто війна буде продовжуватися, але вона в гарячій фазі. Ну, може, мається на увазі, що війна буде як, ну, певним чином заморожена, може це мається на увазі. Тобто війська будуть знаходитись...
Ну так, ну, як я собі уявляю, наприклад, є певні домовленості про припинення вогню, про застосування, наприклад, важких озброєнь, танків, артилерії, ракетної компоненти, але про відведення військ не йдеться, про, не знаю, обміни територіями теж не йдеться.
Ну, да,
Тобто, умовно, окупанти і ми залишаємось на своїх позиціях, умовно дивимось один на одного в біноклі, фіксуємо якісь, не знаю, переміщення, Але, наприклад, є команда, будемо сподіватися, що в ідеальному світі ми знаходимося, хоча це не так, є команда обидвом сторонам не відкривати вогонь. Що можна тоді робити військовим? І що треба робити військовим в цей момент?
Ну, приводити себе до ладу, чистити зброю, приводити себе до ладу, проводити, хоч виспатись, якщо не буде гарячої фази, якщо не буде відповідно вестись бойові дії, то, знаходячись на лінії фронту, можна казати про якісь ротації, щоб ті підрозділи, які були, ну, вже багато років, багато місяців в боях, щоб вони відійшли, туди привести ті підрозділи, які вже є відпочившими, є повністю докомплектованими, тобто приводити себе до ладу. Казати про те, що відходити, ну, слухайте, ну це важко це повірити, що ми прийняли, наприклад, рішення відійти, а росіяни туди не зайшли. Тобто вони билися 3 роки, щоб пройти там якісь там декілька кілометрів, а зараз ми відійшли, а вони далі не підуть. Ну, чесно, це знаючи росіян, мені в це дуже мало віриться. Те, що буде повне припинення,
Фортифікації, пане Олексій, можемо ми робити, будувати їх? І чи не сприйматимуть вони, до речі, це як певну загрозу?
так, та хай сприймають, як захочуть. Ми маємо це, ну давайте не будемо казати про будівництво фортифікацій, давайте це називаємо обладнання позицій. Облаштування позицій, точніше, і все. Ну, про що йде мова? Що росіян, ну, знаєте, якщо ми будемо орієнтуватися на те, що подобається росіянам чи не подобається, ну тоді ми можемо далеко зайти в таких припущеннях. То хай не подобається. Це наші вороги на сьогоднішній день, а не друзі, з якими ми трошечки посварилися і зараз намагаємось помиритися. Нічого подібного. Це були вороги, ворогами вони залишаться. Чи будуть вони виконувати, якщо навіть будуть такі домовленості, будуть такі накази? Ні, не будуть. Всі ці перемир'я, які були, хлібне перемир'я, різдвяне перемир'я, там, новорічне, жодного разу росіяни цього не виконували. Повірте на слово, я це бачив, ну, щонайменше на власні очі. Неодноразово. Не було нічого такого. Так, з нашого боку були навіть, не хочу нагадувати, але там ледь не штрафи вводили за того, що ти постріляєш з автомата, якщо не по ворогу. А росіяни там за цим дивилися ОБСЄ на білих джипах, вони їздили вздовж лінії розмежування, і як тільки темніло, сонце сідало, вони виїжджали, бо по ночах вони не їздили. Тільки вони виїхали, полетіли міни, полетіла стрілкотня і все таке інше по наших позиціях. Тому вірити росіянам, що буде ну, віри немає. Але якщо вони, це буде якось під контролем вже не ОБСЄ, а якихось інших структур, може під контролем наших європейських друзів, я не знаю, в який спосіб, в будь-який спосіб, хоча космічна зйомка від Сполучених Штатів, то щонайменше важку артилерію, чи ракети, чи керовані авіаційні бомби вже от при такому перемир'ї, ну, умовному припиненні вогню. Давайте припинення вогню з важкою зброєю.
Угу.
З легкою зброєю, зі стрілковою зброєю вона не припиниться. Ну це ж, ну, можна скільки вгодно казати, а от було б гарно, ну, добре.
Ну, ми вивчили ці уроки насправді з 2014 року.
Нам це...
Я теж, от ви нагадали, і хлібне, і різдвяне перемир'я, і розмінування в Золотому, я прекрасно теж пам'ятаю. Але насправді все...
Скажіть мені по золотому, бо мені це болить особисто, бо ми там знаходилися, якраз знаходився мій блокпост, і ми там за допомогою адміністрації Луганської, там через різні волонтерські організації, ми там побудували дуже, ми так укріпили цей блокпост наш, що це була фортеця по великому рахунку. Повірте, ми це робили відеш. Ми навіть щебень випрацювали, там зробили, щоб по грязюки не ходити, так там приїжджала комісія, дивилася, каже, у вас тут що, плац, будете строєвою підготовкою займатися. Тобто ми облаштували як треба. І коли відводили сльоза на очах, ну, ми відвели, росіян туди зійшли. Ну, я думаю, що їм там добре. На тих позиціях, які ми будували. Ну, там же в ті часи була не така, не постійно, не такі гарячі бойові дії. І в нас був час. Ми трошечки, хто вільна зміна, щоб ну що робити. Там покопали, будували.
Ну, от бачите, от і дивіться, тут яка просто історія. Ми прекрасно розуміємо, що віри росіянам нема, що вони порушать будь-які домовленості, але ми так чи інакше, якщо до цього дійде, якщо дійсно будуть якісь перемовини, то, звичайно ж, припинення, от, ну окей, ми з вами домовилися окреслювати цю штуку як припинення застосування важких озброєнь, воно точно буде на столі, це точно буде один з головних пунктів. І ми так чи інакше змушені будемо це підписати.
Звісно.
Але так, звісно, ми всім будемо казати, що
Ми так, ми підпишемо і ми будемо виконувати. От в чому річ. А вони ні. Ну це якось, знаєте, якось дивно виглядає. Тобто ми не маємо права робити нічого, бо це порушення, і на нас дивляться наші партнери, і ми просто не можемо цього робити з різних причин. А росіяни можуть це робити. Тобто це якесь... Ми вже, ну, пригадайте, скільки разів на вашому каналі ніше казали, що така допомога, яка і ті заборони, які нам надають наші партнери, це як воювати зав'язаною рукою за спиною. Тобто туди стріляємо, туди не стріляємо, туди можна, туди не можна. Коли буде досягнута така домовленість, ну це дуже добре. Ми більше всього хочемо миру, ми, громадяни України. Більше за всіх на світі ми хочемо миру. Але коли мир буде виглядати так, що ми не стріляємо і нічого не використовуємо, росіяни гатять, як і гатіли, то це, ну, це не мир, це щось таке незрозуміле.
ну, це далеко не мир, це правда. Добре, якщо трошки відволіктися від військової компоненти скасування воєнного стану, у нас є правовий стан, ну, воєнного стану, так він називається. І, власне, це пов'язано з обмеженням пересування, з обмеженням певних прав і свобод громадян. Тобто Логічно, що якщо буде скасований воєнний стан, відповідно, можна буде готуватися до виборів, і ця підготовка точно розпочнеться, їх проведення теж незабаром відбудеться. Можливо, буде скасування комендантської години. На вашу думку, от як це може повпливати на нашу внутрішню ситуацію? Чи не буде певної дестабілізації?
Ну,
І як це можуть використати росіяни?
те, що вони будуть використовувати це вочевидь, в який спосіб побачимо, але прописано, от ви кажете про обмеження певних прав та свобод людини, ці обмеження прописані в 64-й, якщо не помиляюсь, статті Конституції України, так як мобілізація в 65-й статті прописана Конституції України, і там чітко прописано, які можуть бути обмеження накладені на людину і під час воєнного стану, чи під час особливого стану. Тобто це прописано в Конституції, ну там іде посилання на певні закони, які мають бути прийняті, бо Конституція це є, ну, основний закон, як то кажуть, це не є, ну, це, ладно, коротше, давайте не уходити, бо може зараз перейдемо в іншу площину. Так, ці обмеження мають бути повернені. Це має бути свобода пересування, це має бути, ну, відміна комендантського часу, швидше. Багато чого. Тобто те, що обмежується під час воєнного стану, має бути, ну, воно автоматично знімається. Бо ці обмеження на права та свободи, які закріплені в нашій Конституції, накладаються під час воєнного стану, це в Конституції прописано, що це може бути, це нормально, це не є якимось порушенням, це прописано в Конституції. То вони всі мають бути зняті. Ну, тут виникає дуже багато питань. Мають бути зняті заборони на пересування за кордон, наприклад. Має бути знята комендантська година, має бути знята, ну, багато чого. Тому, ну, як це буде виглядати, наскільки це корисно,
Можна поділюсь власними думками з цього приводу. Мені
дуже цікаво.
здається, що так, певні будуть послаблення. Ну, там, наприклад, комендантська година, мені здається, ну, точно може бути скасована під час скасування воєнного стану. Але от щодо дозволу виїзду за кордон, мені здається, це точно не на часі. І певний час це ще збережеться.
Можливо, так,
І мені здається, що це не найгірше рішення насправді.
я ж про що я кажу. Ні, це нормально. Я просто про що я кажу, що ті обмеження, які зараз накладені на пересування, на все інше, вони пов'язані з воєнним станом. Якщо воєнний стан знімається, ну юридично, ми ж маємо бути законослухняними, ми маємо виконувати власні ж закони. То по логіці вони мають бути, всі обмеження має бути зняті як, ну, в той час, коли немає воєнного стану. Як це погодити з тими викликами, які можуть виникнути перед нашою країною, перед нашими Збройними силами, ну, треба, ну, Конституцію ми точно змінювати не будемо, але треба приймати якісь або постанови, підзаконні акти, або приймати якісь закони, як діяти в цьому випадку. Тобто воєнного стану нема, але певні обмеження треба залишити. На підставі чого, якщо нема воєнного стану?
Ну так, це теж цікаво.
А якщо, от цікаво, да, а якщо проводити вибори, то їх під час воєнного стану проводити неможливо. Тобто, ну, тут, знаєте, ну, тут треба до юристів Не хочу називати, яких підрахує, але ну, слухайте, ну, а про вибори, да, ви ж сказали, два слова.
Ще такий момент.
Звісно, там на протязі 90 днів, бо термін вже перебування на цих виборних посадах закінчився, але має бути безперервність влади, тому під час воєнного стану проводити там тут все, тут у нас немає ніяких, це росіяни щось вигадують. Але як тільки він закінчився, через 90 днів мають відбутися вибори. Не трошечки пізніше, не через якийсь термін, а все, 90 днів, все, це прописано в законі. Ми не можемо діяти, як нам заманеться, і не виконувати власні ж закони. Тому питань дуже багато. От в мене, я не юрист за освітою, слава Богу, на жаль, скоріше, слава Богу. І тому в мене, чесно кажучи, я не знаю, як тут викручуватись, я не знаю як.
Ну, бачите, от скасування... Ну, от бачите, скасування воєнного стану, воно передбачає певні наші обов'язки, так, і навіть з точки зору і припинення вогню, наприклад. Але от чи будуть ці обов'язки виконувати і наша ворожа сторона, росіяни?
Ні, вона не буде.
От бачите?
Давайте виходити з того, що вони нічого, що вони будь-який папер, будь-який договір з Росією, да, там на папері не варто того паперу і так далі. Вони порушували 100 разів, і чомусь, ну, ми хочемо вірити в те, що вони в 101 раз не порушать.
Ні, не хочемо, хочемо до цього підготуватися, насправді, і всіх підготувати, і українців всіх підготувати, що нема віри росіянам ні в якому разі.
Ну. О, оце головне. Оце головне. Ми маємо розуміти, що навіть якщо буде скасовано воєнний стан і будуть, ну, буде трошечки інше життя, то не треба вірити в те, що повітряних тривог не буде. Я впевнений, що буде.
От так, теж варто це пам'ятати. Дякую вам, пане Олексію. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, щойно був з нами на зв'язку. Ну, а ми з вами побачимося за хвилинку.